З подяками, нагородами та урочистостями так військовослужбовців нещодавно створеної служби правопорядку України зустріли в Івано-Франківську після ротації. Впродовж 3 місяців прикарпатці перебували у Покровську, що на Донеччині. Там вони виконували бойові накази та працювали із місцевим населенням. За якісне виконання завдань вдома захисників відзначили грамотами і медалями від голів міста, обласної ради та військової адміністрації. А деякі із бійців навіть отримали нові звання.
У нас новостворений підрозділ, який почав своє формування в кінці березня і сформувався у квітні місяці. Відповідно, на наш підрозділ так само покладені бойові завдання, тому частина нашого підрозділу постійно перебуває в районі виконання завдань за призначенням. Цей особовий склад, який повернувся, його відповідно замінили на інших військовослужбовців, а ці після того, як наш підрозділ був створений, оця перша ротація, яка повернулася з району виконання завдань за призначенням.
Дякую за те, що кожен українець відчуває себе захищеним, що сьогодні в Івано-Франківську та нашій області люди співпереживають, відчувають, розуміють, адже в кожній сім'ї, практично в кожній родині є військовослужбовці, і сьогодні фактично іде боротьба за незалежність нашої України. Я щиро дякую вам за те, що ви бороните нас на сході України.